Розкажу тобі думку таємну, дивний здогад мене обпік. Я залишуся в серці твоєму на сьогодні, на завтра й навік. І минатимуть дні, нанизавши сотні вражень, імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? То чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. На сьогодні, на завтра й навік.
Іду навшпиньки до любові, в таємній тиші вечоровій, все буде приязно і гречно, на відстані душі безпечно. Цілунків не боюсь гарячих, очима їх ніхто не бачить, не чує і не розуміє, але душа моя німіє. Шугає прудькома в провалля, в морську глибінь, а може й далі.
Мені ти приснилась давно, ввійшла ти у думи мої. Я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Розкрив я до сонця вікно, дивлюсь крізь проміння рої. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї. Люблю я фіалки, вони нагадують очі твої.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання на них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі? Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В життю мене ти й знать не знаєш, йдеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літа вже за літами свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О ні, являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В життю мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце у турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха.
Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни.
Вона ж слова поспалює устами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу дихати востаннє. Ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Мені ти приснилась давно, увійшла ти у думи мої. Я море люблю, бо вони нагадують очі твої. Розкриваю до сонця вікно й дивлюсь крізь промені рої. Я небо люблю, бо вони нагадують очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї, я фіалки люблю, бо вони нагадують очі твої.
Саме сильне почуття людини – любов. Так багато хто скаже, а для когось це просто фантом. Ми відчуваємо багато емоцій, але як зрозуміти, що ці саме любов? Бо для когось це відчуття безпеки, а для когось стабільність в житті. Але що це для тебе? Скажи, кохання моє. Я знаю, що відносини – це гра з двох гравців. Знаю, що почуття – це яскраві емоції, присвячені тобі. Впевнена, що наші непорозуміння ми вирішуємо разом, а не на самоті. Вірю в щасливе майбутнє, бо знаю, що підтримаєш мене, коли я буду на дні. Любов кожен опише по-різному, додасть купу красивих слів. Але зрозумійте, що слово ніколи не передасть людських відчуттів.